Доброго дня, глядачі! Сьогодні п'ятнадцяте грудня і ми будемо садити горіхи. Ось я їх зараз дістану із піску. Потім будемо садити. Я їх подіставав горіхи окремо відро і пісок не викидати, бо він потім треба буде на посадку. І бажано взяти якусь окрему, ось, ось як я взяв ящика, взяв, щоб кидати, бо погано вибирати. А зараз ми розігріємо паяльника і поробимо в стаканчиках для посадки горіхів е, дирки внизу. Ось ми вже попаяли в кожному стаканчику дирочки. Ось. Ось горіхи залив водою. Вони будуть стояти у мене до завтра. Сутки будуть стояти. Ми їх завтра будемо садити. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.